двадцять восьмого липня церква згадує пам'ять святого рівноапостольного і великого, як називають нам книги богослужбові, князя Київського Володимира. Особливо зараз ми наголошуємо на те, що він був князем Київським, як і княгиню Київську Ольгу, тому що е, багато книг, які видаються зараз російською церквою чи церквою, яка є послідовниками руського міра, е, вписує їх як російських, навіть не руських, а російських. Тому хочеться наголосити, що саме це київський князь Володимир і київська княгиня Ольга. Князь Володимир став хрестителем Русі. Хоч е, знаємо, що саме хрещення не відбувалося якось спонтанно, не було якимось таким дивним, дивним для, і для тогочасного населення і Києва, і, і Русі, бо ще з часів апостола Андрія Первозванного на території України вже були християнські громади. Також князь Оскольд був хрещеним з ім'я Миколай, і також і княгиня Ольга вже була хрещеною, і на той час вже було багато, ну не багато, але вже були храми, так, і, і в Києві, і в околицях Києва. Саме свято в честь рівноапостольного князя Володимира є надзвичайно важливим для українських християн, для українських віруючих, для українського православ'я, бо ми маємо світильника, який запалав і просвітив, просвітив свій народ і сам став світлом, світлом для свого народу. Хоч е, історично, та якщо подивитись на життя князя Володимира, то також було багато різних речей. І е, логічно виникає запитання, як е, можна було канонізувати людину, яка мала певні гріхи. Але про що говорить церква? Церква ніколи не осуджує і не осуджує навіть найбільшого грішника. Тому що церква якраз і є тим кораблем, який називається спасіння. Кожна людина може змінитись. І саме покаяння, і саме хрещення обмиває людину від її гріхів. Але також, коли ми приходимо в храм і сповідуємось, тобто каємось, але потім пізніше повертаємось, то тут знову ж таки виникає питання, для чого каятись, щоб знову пізніше грішити. І тому е, ми говоримо про те, що покаяння потрібне, але воно не просто повинно бути словесним, а повинно бути для того, щоб зміни відбулися в, наш, в нашій душі. І ось саме такі зміни відбулися в князя Володимира. І він зі строгого правителя став, як каже нам і вже церковне життя, лагідним, добрим і справедливим, що найперше справедливим. Так? І е, за що велика кількість людей його також і любили. Тому е, ми і згадуємо великого святого просвітителя і, як називаємо його, рівноапостольного, подібного апостолам, бо саме він своєю дією і хрещенням, хрещенням тих людей, які відносились до Руської держави, став апостолом, просвітителем і проповідником Царства Божого, вічності і блаженства і істини. Істини, яка є Христос.